Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канали пишуть про щонайменше півтора десятки вибухів пролунало в місті неподалік українського кордону. Людей закликають спуститися до підвалу. У місті Шебекіно Білгородської області, де Росія зібрала резерви для наступу на Харків, лунають вибухи. Залпи з Харкова. Потужний обстріл зупинив наступ. Жителям почали надходити смс-повідомлення від екстрених служб, повідомляють російські телеграм-канали. Зазначається, що вибухів було щонайменше п'ятдесят-вісімдесят. Екстрені служби закликають мешканців спуститися до підвалу чи укриття. При цьому офіційних коментарів наразі немає. Наразі на кордоні жорсткі бої. В небі працює авіація. Пишуть, що Ту двадцять три М злітали, аби прикрити війська та нанести ураження. Втім, один із бортів збили, рухнув та розбився. Крім того, все прикордоння Р Ф в Харківській області було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад шістдесят бомбардувальників нового зразка. Росіяни не могли їх засікти радарами. Ще п'ятдесят були на чергуванні та запускали ракети з території України. Прикордонні аеродроми горять вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спалено в ангарах, склади з ракетами також горять. Росіяни не очікували таку третю масовану атаку. Десятки загиблих, в тому числі екіпажів систем П П О. А декілька днів тому було захоплено аеродром Дягілєва диверсійними групами. Літаки спалені, воєнізована охорона знищена. Наразі тривають бої на самому аеродромі. Зачистка диверсантів випала, втім втрати шалені. Це стратегічна база, як і база Тушина, яка сьогодні горить. З таким темпом в росіян літаків та пілотів не залишиться. Але що поробиш, нам своє робити, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Наразі командир батальйону «Ахілес» Харківської дев'яносто другої О Ш Б Р Юрій Федоренко в етері нацмарафону прокоментував чутки щодо можливого наступу Р Ф на Харків. Це наративи Р Ф. Для них важливо посіяти хаос і смуту. Для них важливо зробити так, щоб був відтік людей з міст, тому що під час складних часів, як показала практика, українська нація робить неможливе. Всі об'єднуються і підтримують сили оборони, гуманітарна місія, фінансова, техніка, логістика. Чи буде противник намагатися штурмувати в Харківській області, за моїм переконанням, так буде. Чи буде він мати успіх? На тих відтинках, де йому вдасться здобути будь-який успіх, він буде намагатися нарощувати зусилля, тому що силам оборони доведеться заводити додаткові бригади, а це відтік бригад з Донецької області. Таким чином противник роздьоргає сили і засоби наші. Але чи вдасться противнику впритул наблизитись до Харкова, за моїм переконанням, ні. Сили оборони зроблять те, що треба, і противника не буде, зазначив Федоренко. Він також відповів, чи будуть намагатися росіяни штурмувати річку Оскіл на Харківщині. Чи вдасться противнику штурмувати Оскіл? Чи це є можливо? Так, будь-яка водна перешкода для форсування можлива. Сили оборони показали, що Оскіл можна штурмувати. Ми це зробили свого часу. Чи буде це робити противник зараз, за моїм переконанням, йому важливо забрати ті рубежі, які він може зробити без додаткових максимальних зусиль. І потім в напрямку, який буде зручний для окупації, туди він і буде тиснути. Чи буде форсування річки Оскіл, то на поточний момент цього не буде відбуватися, сказав Федоренко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.